Як просто знайти область визначення основних функцій? Тож, дуже часто е, зустрічається ось таке завдання. Знайдіть область визначення деякої функції. Е, і поки ви не працюєте з логарифмами, там, синусами і так далі, тобто базові заборони у вас всього чотири є випадки, а заборон взагалі дві. Е, які ми знаємо самі-самі основні заборони? Це те, що на нуль ділити не можна, і під коренем не можна ставити від'ємні числа. Все. Із основних функцій, наприклад, там до десятого класу більше у вас навіть заборон сильно і немає. Тому ми маємо з вами пам'ятати, що для того, щоб знайти область визначення, а це всі можливі значення ікса, то нам потрібно виключити всі неможливі, ті, що нам не підходять. А не підходять нам ті, що порушують базові заборони. Тому, якщо ви бачите якийсь вираз, типу взагалі без коренів, без дробів, без нічого такого, то область визначення, до речі, вона позначається буковкою D від Y або D від F, то область визначення у нас всі дійсні числа, абсолютно всі числа. Заборон немає, тож і немає що викидати. Тому ви це можете записати або x є R, тобто x є всі дійсні числа, або ви можете це записати від мінус нескінченості до плюс нескінченості, або ви можете просто писати словами, що всі дійсні числа. Наприклад, ось перше завдання. Ви бачите тут заборону якусь, типу там дріб або корінь? Ні, жодних заборон. Тому якраз ось такий випадок і нам підходить. Тобто d від y, x від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Тобто всі числа нам підходять. Якщо ж ви бачите дріб, то тут ви вже знаєте, що тут є певна небезпека, на нуль ділити не можна. А в, у нас якийсь вираз в знаменнику, який пов'язаний з іксом. Тому, що ви робите? Ви виписуєте весь вираз, все одно, що тут. Я прям словами так і написала, вираз у знаменнику. От ви цей вираз повністю виписали. Напишу його ось так. Вираз е, у знаменнику. Виписали цей вираз і написали, що він не дорівнює нулю. Після того, як ви його розв'язали, тоді вже ви пишете всі інші числа, крім цього е, числа, яке, якому воно дорівнювати не може. Якщо ви бачите вираз під коренем, знову ж таки, ви знаєте, що під коренем не може бути від'ємне число. А не може бути від'ємне, значить може бути все інше. Тож оцей вираз під коренем виписали Буквально, що там є, все прям, все-все-все виписали, тільки вже без кореня. І написали, що цей вираз обов'язково більше або рівне нуля. Чому? Від'ємних не можна, а все інше можна. Додатні можна під корінь? Можна. Нуль можна під корінь? Можна. От цей вираз має бути більшим або рівним нуля. Розв'язуєте цю нерівність і записуєте вже те, що у нас е, є розв'язком цієї нерівності. Ну і комплексний підхід, коли вираз потрапив у подвійну халепу, він потрапив і під корінь, і потрапив і в дріб, то вони обидва висувають свої вимоги. Дріб висуває вимогу про те, що вираз оцей не може дорівнювати нулю, а корінь висуває вимогу, що він має бути більше рівним нуля. Так от, якщо вам потрібно взяти компроміс між цими двома вимогами, не дорівнює нулю і більше рівне нуля, то компроміс між ними – це просто строго більше нуля. Так от, якщо ви бачите вираз, який одночасно під коренем і в знаменнику, то ви його виписали і написали, що він строго більше нуля. Ну і, в принципі, все. Підсумуємо. Нема коренів дробів, все прекрасно, можна все. Є дріб, знаменник не дорівнює нулю. Є корінь, вираз більше або рівне нуля. І корінь і дріб одночасно, вираз строго більше нуля. Спробуємо на прикладах. Ось, наприклад, такий. Y дорівнює п'ять сьомих х в четвертому мінус корінь з двох х мінус одна ціла сім десятих. Хоч тут і багато дробів і коренів, але сам х у нас ні в яку халепу не вскочив. Він не в знаменнику і він не під коренем. Це просто числа корінь з двох, але сам х не під коренем і не в знаменнику. Тому жодних заборон тут немає. І область визначення у нас буде від мінус нескінченості до плюс нескінченості, тобто всі числа, які взагалі існують. Можна брати замість ікса. Як щодо наступного? Тут ми вже чітко з вами бачимо певну небезпеку, бачимо дріб, що у нас два мінус х опинилося в знаменнику. А якщо воно опинилося в знаменнику, то єдине, що ми про нього точно можемо сказати, що воно ні в якому разі не має дорівнювати нулю. Виписали, ну і розв'яжемо як звичайне рівняння. Мінус х не дорівнює, двічку перенесу, ну і х не дорівнює два. А якщо х не дорівнює два, то він дорівнює, може дорівнювати всім іншим. Коли ви шукаєте область визначення, ви шукаєте всі можливі ікси. Тобто наша задача описати тепер, які можливо. А можливо всі інші. Від мінус нескінченості до двох. І важливо, я круглою дужечкою викидаю саме двійку, тобто показую, що ми не беремо два. І в об'єднанні від двох до плюс нескінченості. Таким чином ми описали все, крім двійки.
Наприклад, ще один. Знову бачу риску дробу, значить, знаменник відразу виписую, кажу, що він не дорівнює нулю. Зверніть увагу, до речі, ще, я ж взагалі не дивлюся на чисельник. Тому що коли ми говоримо про область визначення, чисельник нас не цікавить зовсім. Він заборон не має. А от знаменник обов'язково, тому тут ви звертаєте увагу тільки на те, що знаходиться внизу. Ну і два ікс мінус один розв'язати просто, переносити одиничку, тут у нас один, і один поділити на два – це у нас одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Ну і знову ж таки ми опишемо все, що окрім нуль цілих п'ять десятих. Тобто d від y це х належить від мінус нескінченості до нуль цілих п'ять десятих, кругла дужка, бо його конкретно ми не беремо, і в об'єднанні від нуль цілих п'ять десятих до плюс нескінченості. Ну, з дробами просто. А як щодо коренів? Бачу вираз під коренем, розумію, що під коренем не можуть стояти від'ємні числа. А отже, все, що тут знаходилось, має бути строго, вірніше, навіть не строго, а більше рівне нуля. Е, все у нас має така от собі нерівність, ми її можемо розв'язати. Тобто четвірочку перенесли, у нас тут буде нуль плюс чотири – це чотири, х більше чотирьох, а більше чотирьох – це у нас сюди. І описуємо всі можливі ікси, ікси більше чотирьох. Тобто d від y, х належить від чотирьох, дужка квадратна, тому що тут і більше, і дорівнює чотири, тобто чотири можна брати. Тобто від чотирьох до плюс нескінченості всі числа можливі. Наприклад, ви ось це можете дуже просто перевірити. Візьму якесь число звідси, там п'ять. п'ять мінус чотири – це один, і корінь з одного нормально добувається. А якщо взяти якесь число звідси, наприклад, нуль. нуль мінус чотири від'ємний, корінь з від'ємного не може бути. Тому якраз, бачите, це дуже працює. Ну, давайте ще спробуємо ось такий. п'ять мінус три ікс також все, що під коренем, виписали більше рівне нуля. Мінус три ікс більше рівне, п'ятірочку переношу, буде мінус п'ять. І пам'ятаєте, що ми, щоб знайти, по-перше, невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. І що важливо, коли ви працюєте з нерівностями і ділите на від'ємне число, доведеться поміняти знак на протилежний. Дивіться, я ж мінус п'ять ділю на мінус три. А отже, я маю змінити ось цей знак на той, що навпаки. Тобто було більше рівне, стане менше рівне.
Ну, тут можна трошечки, звісно, скоротити, написати, що це у нас мінус на мінус плюс, і п'ять третіх перетворити в одну цілу дві третіх, і позначити це уже на, на нашому проміжку. Менше від однієї цілої це сюди. І описуємо d від y, це у нас х належить від мінус нескінченості до однієї цілої дві третіх в квадратній дужці. Квадратна дужка, точка зафарбована, адже можна і нуль, і більше під коренем ставити. Ну і останній випадок, коли сталася подвійна халепа, і певний вираз, як у нас ось тут, шість мінус два ікс, потрапив під корінь і в дріб, в знаменник конкретно. Тобто нулем він бути не може, більшим він повинен бути за нуль, тому залишається просто строго більше нуля. І розв'язуєте таку нерівність. Мінус два ікс більше, шістірочку переносимо мінус шість, х мінус шість ми будемо ділити на мінус два, мінус на мінус плюс, шість на два це три, але через те, що ми ділили на мінус, міняємо знак. Х менше трьох, точка вже буде виколота, і всі значення будуть тут. І область визначення у нас буде від мінус нескінченості до трьох з круглою дужкою. Тож, підсумуємо. Область визначення – це всі можливі ікси. Ікси можна, можуть бути, якщо у нас немає ніяких заборон, будь-які. Якщо дріб не дорівнює нулю знаменник, якщо корінь, вираз має бути більше рівне нуля. А якщо і дріб, і корінь, то строго більше. Ну все, тепер я впевнена, що ви точно гарно складете таке завдання, якщо воно вам знадобиться на якійсь контрольній або самостійній, область визначення ви точно знайдете класно. Але потренуйтеся, спробуйте знайти самостійну область визначення для ось таких функцій. Ну і перевіряйте себе на каналі Математика на дванадцять і чекаю ваших пропозицій щодо відео в коментарях. Пишіть, на які теми будемо знімати наступні.